Прогноз погоди в Україні на 4 дні з 20 по 23 серпня. Мене звати Українчик. Після хвилі відчутного похолодання в усі регіони нашої країни повернуться спекотні дні, і ми знову з вами згадаємо, що таке справжнє літо. Але і забувати, що літо поступово добігає свого кінця, не варто. Та ми вже і не забудемо, адже сама природа почне натякати, що осінь вже на порозі. Перший знак, що ось-ось почнеться осінь, потужні зливи та грозові дощі, які день від дня литимуть у різних регіонах. Забігаючи наперед скажу, дощі очікуються в усіх областях, просто у різні дні. Також маю інформацію про магнітні бурі, яку цього разу розкажу одразу, а не у кінці прогнозу, як зазвичай. Отже, 20 серпня очікується легка магнітна буря силою у 3 бали, це майже невідчутний рівень. 21 серпня магнітосфера нашої планети буде у спокої. 22 і 23 серпня вируватиме потужна магнітна буря силою у 5 балів. Це дуже і дуже відчутний рівень. Будьте у ці два дні дуже обережні, уникайте фізичних і емоційних перенавантажень та пийте більше води, ніж зазвичай. Зараз я розкажу детально про погоду в усіх областях України у період з 20 по 23 серпня. Будь ласка, перед тим поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. У середу, 20 серпня, поступово почне ставати тепліше, ніж у попередні дні. І це єдиний день у цьому прогнозі, коли дощів не буде у жодній з областей. На півночі в усіх областях, а саме на Чернігівщині, Сумщині, Житомирщині і Київщині, а також у Києві, денна температура повітря буде однакова, і це плюс 23, плюс 25 градусів. Нічна у Чернігівській, Сумській і Житомирській областях плюс 13, плюс 11. На Київщині та у Києві трохи тепліші ночі, плюс 15, плюс 13 градусів. Вітер на півночі південно-західний, майже невідчутний, 3-8 метри за секунду. На небі невелика хмарність, опадів, як я й казав, не буде.
В усіх частинах півдня тепліше і навіть доволі спекотно – плюс 28, плюс 30 вдень і плюс 18, плюс 15 вночі. Буде на Запоріжжі, Херсонщині, Миколаївщині і на Кримському півострові. У Одеській області вдень плюс 27, плюс 29, вночі від 18 до 16 градусів тепла. На півдні небо майже безхмарне, опадів не буде, вітер південно-західний 3-8 метри за секунду. В усіх восьми західних областях безхмарне небо і майже невідчутний південно-західний вітер силою від 3 до 8 метрів за секунду. Закарпатська область буде найтеплішою. Тут вдень плюс 26, плюс 28, вночі плюс 14, плюс 12 градусів. На Волині, Рівненщині, Львівщині, Івано-Франківщині, Чернівеччині, у Хмельницькій і Тернопільській областях у денний час плюс 24, плюс 26, у нічний плюс 14, плюс 11 градусів. Схід. На Харківщині, Донеччині і у Луганській області вдень плюс 26, плюс 28, вночі від плюс 15 до плюс 12 градусів. Невелика хмарність і без опадів. Вітер південно-східний, майже невідчутний, 3-8 метри за секунду. У центрі також малохмарно, сонячно і без опадів. На Вінниччині вдень плюс 24, плюс 26, вночі плюс 13, плюс 11 градусів. У Черкаській, Кіровоградській і Полтавській областях вдень плюс 25, плюс 27, вночі плюс 16, плюс 13. На Дніпропетровщині у денні години від 26 до 28 градусів вище за нуль, у нічні плюс 15, плюс 13. Вітер у центрі південно-західний 3-8 метри за секунду. Четвер, 21 серпня. Цього дня у 9 областях дощитиме. На півночі дощ очікується лише у Житомирській області. На Чернігівщині, Сумщині і Київщині мінлива хмарність і без опадів. Денна температура в усіх областях коливатиметься від плюс 26 до плюс 29 градусів, нічна від плюс 17 до плюс 14. Вітер на півночі південно-західний 5-10 метрів за секунду. На півдні цього дня дощів не очікується. Вітер вируватиме південно-західний силою від 5 до 10 метрів за секунду. Плюс 30, плюс 32 вдень і плюс 20, плюс 16 вночі. Синоптики прогнозують на Запоріжжі, Херсонщині і в Криму. У Одеській і Миколаївській областях вдень плюс 29, плюс 31, вночі плюс 19, плюс 17.
Захід – це регіон рекордсмен з дощів. Тут дощові опади в усіх восьми областях. Вибачте, тут дощові опади в усіх восьми областях будуть. На Волині, Львівщині і у Івано-Франківській області вдень плюс 21, плюс 23, вночі плюс 15, плюс 13. У Рівненській, Тернопільській і Хмельницькій областях у денні години доби від 22 до 25 градусів тепла, у нічні плюс 16, плюс 13. У Чернівецькій і Закарпатській областях вдень плюс 24, плюс 26, вночі плюс 17, плюс 14. Вітер на заході південний, відчутний, але не надто сильний, 5-10 метрів за секунду. На сході буде сонячно і без опадів, вдень плюс 28, плюс 30 і вночі плюс 18, плюс 14. Очікується на Харківщині, Луганщині і Донеччині. Вітер на сході південно-західний 5-10 метрів за секунду. У центрі 21 серпня також без опадів. Від плюс 29 до плюс 32 вдень і від плюс 18 до плюс 14 вночі буде у Дніпропетровській, Кіровоградській, Полтавській, Черкаській і Вінницькій областях. Вітер у центральному регіоні західний 5-10 метрів за секунду. П'ятниця, 22 серпня – це поістині дощовий день, адже по всій країні, окрім шести областей, очікуються скажені зливи та грозові дощі, а на додачу сильний вітер. Природа наче нагадає нам, що скоро вже осінь і до неї варто вже готуватись. На півночі в усіх областях грозові дощі та зливи. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Вдень від плюс 21 до плюс 23 і вночі плюс 18, плюс 16 на Чернігівщині, Житомирщині і Київщині. В Сумській області вдень плюс 25, плюс 27, вночі плюс 18, плюс 16 градусів. На півдні грозові дощі у Одеській і Миколаївській областях. Тут вдень плюс 29, плюс 31, а вночі плюс 19, плюс 17 градусів. На Запоріжжі, Херсонщині і в Криму сонячно і безхмарно та без опадів. Вдень плюс 31, плюс 33, вночі плюс 19, плюс 17. Вітер південний сильний 7-12 метрів за секунду. Захід заливатиме сильними зливами з грозами. Дощі тут абсолютно в усіх областях. На Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і у Хмельницькій області, а також на Івано-Франківщині, Чернівеччині, Закарпатті вдень плюс 21, плюс 23, вночі плюс 18, плюс 15 градусів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду.
На сході сонячно і без опадів. На Донеччині і Луганщині вдень плюс 30, плюс 32, вночі плюс 19, плюс 17. У Харківській області вдень плюс 31, плюс 33, вночі від 19 до 17 градусів тепла. Вітер на сході південно-західний, сильний, 7-12 метрів за секунду. У центрі дощі очікуються на Вінниччині, Кіровоградщині, Черкащині і у Полтавській області. На Дніпропетровщині мінлива хмарність і без опадів. Вінниччина тут вдень плюс 21, плюс 23, вночі плюс 19, плюс 17. Черкащина і Полтавщина вдень плюс 29, плюс 32, вночі плюс 19, плюс 17. Дніпропетровська і Кіровоградська області вдень плюс 31, плюс 33, вночі плюс 19, плюс 17. Вітер у центрі південно-західний, сильний, 7-12 метрів за секунду. Субота, 23 серпня. Цього дня короткочасні дощі синоптики прогнозують у 9 регіонах. Отже, короткочасні дощі очікуються у Сумській, Харківській, Луганській, Донецькій, Полтавській, Дніпропетровській, Херсонській і Запорізькій областях, а також в Криму. Денні і нічні показники температури повітря залишаться незмінними у порівнянні з попереднім днем. Вітер в усіх регіонах північно-західний від 5 до 10 метрів за секунду. Нагадую інформацію про магнітні бурі. 20 серпня очікується легка магнітна буря силою у 3 бали. Це майже невідчутний рівень. 21 серпня магнітосфера Землі буде у спокої. 22 і 23 серпня вируватиме потужна магнітна буря силою у 5 балів. Це дуже і дуже відчутний рівень. Будь ласка, будьте у ці дні дуже обережні, уникайте емоційних і фізичних перенавантажень та, будь ласка, пийте якомога більше води. Принаймні більше, ніж зазвичай. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом у соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Будь ласка.